Ми знаходимося сьогодні в штабі нашого добровольчого формування. Саме в цьому приміщенні ми працюємо над проєктом нашої громади. Це проєкт «Дрони Звягеля». На потреби військових частин, на їх запити ми складаємо еф пі ві дрони. На даний час у нас саме відбувається робота над семидюймовими і над десятидюймовими дронами. Ну, у нас нема певного напрямку, щоб людина займалась збіркою саме рам або пайкою, але на кожному етапі, на процесі кожної зборки є саме людина, яка е, робить, ну, контроль процесу. Якщо хтось відповідає за пайку, він, навіть якщо це не він паяв, якщо хтось інший робив, він все одно перепровірить, наскільки це якіс-, якісно спаяно. Це звичайний такий технологічний процес, який зазвичай є на кожному виробництві. Хоч у нас це маленьке виробництво, але ми розділили ці процеси. І якщо є хтось, хто може гарно паяти, звичайно, він і відповідає за весь процес пайки. Є хто у нас відповідає за програмування, і вже коли квадрокоптер пройшов весь процес зборки, попадає до нього на руки, чи, чи в руки попадає, він його, звичайно, програмує, перепровіряє, перепрошиває, і щоб бути впевнений, що наш дрон фактично вже боєготовий, навіть іще до того часу, поки він не попав на польотний майданчик.
Ну, перший етап – це підготовка всіх комплектуючих до збірки. Це збірка рами. Е, так як вже було зазначено, в нашій команді є декілька людей, і у кожного є своя задача. Хтось сідає, складає рами, хтось монтує двигуни. Е, сьогодні, наприклад, я займався підпайкою силових кабелів до регулятора обертів, і зараз я буду ці двигуни підпаювати до регулятора обертів. Є людина, яка займається програмуванням уже зібраного дрона, налагодженням його і підготовкою до польотних випробувань.
Ця партія буде виготовлена, вона буде випробувана і, звичайно, буде надана нашим військовим. І це саме такий проєкт, який не тільки в нашому місті, в нашій державі. Проєкт – це так кара небесна. Вона на сьогодні день дуже, дуже важлива для наших військових, а саме головне, що вона для нас важлива. Історія наша, нашої команди починається з двадцять двадцять другого року, двадцять четвертого лютого і навіть раніше. Це громадська організація «Самооборона», а вже двадцять четвертого лютого двадцять другого року у нас почало формуватися добровіль-, добровільне формування номер один територіальної громади міста Звягель. І саме наше, наше формування фактично навіть з перших хвилин початку широкомасштабного вторгнення почало виконувати заходи по забезпеченню охорони важливих об'єктів, інфраструктурних. Почали будувати, облаштовувати блокпости фактично з перших хвилин, тому що в п'ять п'ятнадцять двадцять четвертого числа ми вже приступили до формування нашого, нашого добровольчого формування і до виконання тих завдань, тих задач, які нам давало наше керівництво, керівництво міста, керівництво, військове керівництво. У нас виникла така ініціатива долучитися до, саме до цього проєкту, який набирав у нас в Україні такої популярності і необхідності. Це виготовлення власноруч еф пі ві-дронів для передачі їх військовим. І ось невеличкий наш колектив зі свої, своїми можливостями, своїми коштами, з підтримкою наших друзів, ми почали робити перші такі кроки для того, щоб надати так само допомогу, ту допомогу, яку ми можемо, нашим військовим. І вже через рік сьогодні ми маємо доволі значний досвід, ми маємо можливості, певні навіть напрямки для розширення нашого проєкту, для того, щоб зробити максимальну кількість еф пі ві-дронів, швидко їх передати військовим і, звичайно, від, отримати від них відгуки, тому що ще така наша одна із головних наших задач – це постійний зв'язок з військовими, щоб ми розуміли, наскільки наші вироби сьогодні є ефективні в керуванні, в якості, тому що це для нас також саме, ну, це дуже для нас важливо, що негативних відгуків навіть з того часу, як ми почали працювати і вчилися, від військових ми не отримували. Були певні пропозиції на удосконалення, на покращення роботи, ми завжди враховуємо. Ще в нас є такий також проєкт, крім виготовлення, така потреба, як ремонт тих еф пі ві, які нам вертаються з фронту, які були в використанні. Ми також їх ремонтуємо, ми їх тестуємо, перевіряємо. У нас абсолютно всі дрони, які ми випускаємо, ми їх випробуємо на польотному майданчику. І знову передаємо назад нашим оборонцям для використання. У нас всі без винятку займаються цим добровольно, безоплатно. І людина при бажанні, маючи певний досвід в роботі з електромеханіці, він може своїми силами вивчити, так само допомагати нам. Ми завжди відкриті до допомоги, ми, ми дуже раді, коли нам допомагають. Це фактично у нас проєкт, який займає наш, можна сказати, вільний час від основної служби.
Наші двері завжди відкриті, тобто у нас команда добровольців, якщо хто має бажання, час, в принципі, без проблем може доєднатися до нашої команди. Тут хлопці всьому цьому научать, покажуть, розкажуть, допоможуть. Тобто наш колектив завжди один одному все підказує, допомагає. Нема такого, що там кожен за себе. У нас команда злагоджена, Ось. Так що ласкаво просимо, як то кажуть.
Думаю, що за рік, ну, десь, мабуть, більше триста дронів ми, ми зробили, а з ремонтом навіть і більше. На сьогоднішній день у нас йде велика підтримка з, з навчальних закладів нашого міста. В минулому місяці це найбільше було поповнення нашого фонду саме від наших навчальних закладів. Сьогодні проводять в школах різні ярмарки, різні заходи, бо і нам надають фінансову допомогу. Також є підтримка підприємств нашого міста, підтримка підприємців, є багато підтримки особисто від, від людей, які, ну, допомагають коштами. І саме від цих, ну, від, за ці кошти ми робимо наші еф пі ві-комплекти, закупаємо і відправляємо еф пі ві-дрони. Кожна гривня наближає до перемоги. І бути сьогодні осторонь, ну, це не то, що неправильно, це навпаки, це, це дуже негативно. Ми кожен можемо допомагати і маємо допомагати. В нашому місті, ну, все-таки комфортно, у нас е, немає обстрілів, у нас є світло, у нас є вода. Ми маємо всі без винятку і включно робити все, щоб допомогти нашим військовим, щоб саме вони мали можливість не пустити сюди наших ворогів, і щоб ми тут все-таки жили, ну, мирним життям, як би не було. Війна насправді це, це жахливо, навіть, навіть неможливо сказати, наскільки це погано. І перш за все, ми маємо все робити, щоб ми цього не відчули.
Благодійний фонд «Дрони Звягеля», наші друзі. Ми з дитиною моєю, з Устинкою, їй три роки, долучилися до ем, такої великої мети. На день народження третього Устинини ми оголосили збір для всіх наших друзів в соцмережах. Збір на дрони, які може виготовити благодійний фонд «Дрони Звягеля» і в результаті передати на фронт тому, хто потребує. І е, збір дуже класно зайшов, всі вирішили привітати Устю. Е, ми назбирали на чотири еф пі ві-дрона і от, власне, їздили на полігон, е, на випробування дронів. Устинка подивилася все на власні очі, як вони працюють, як вони взлітають. Її весь час цікавило питання, чи будуть вони летіти на ворога. Питала, куди ці дрони потраплять. Я їй говорю, що це буде, буде на фронт відправлено. І вона питає, це там, де тато моєї подружки Марійки, його звати Льоня. Кажу, так, це буде на фронті, будуть нас захищати військові.
Я дуже хочу, аби моя дитина розуміла, хто ворог, знала його в лице, називала ворога росіяном. На жаль, в нас так склалося, що Устін тато не повернувся з фронту. Він загинув, захищаючи нас. Я вважаю, що це е, якась навіть наша місія з Устиною долучатись до таких зборів, ем, приближати допомогу, допомагати нашим захисникам, тому що дуже сильно не хочеться, аби те, що переживаємо ми з дитиною, переживав ще хтось. Це найгірше, що може трапитися, коли маленька дитина, якій всього рік з половиною, втрачає тата, коли через певний час вона вже не пам'ятає, як він виглядав. Цю біль, напевне, ніколи не можна буде передати жодним словами. Очевидно, що життя змінюється, але, на жаль, не змінюються ті умови, що в нас в країні триває війна, що нас все одно хочуть вбити, нас хочуть знищити. Тому, можливо, комусь це буде дивно, що така маленька дитина долучається до такої допомоги армії, але я вважаю, що точно не дивно в наших умовах, тому що ми вже втратили все, нам вже просто, крім один одного, втрачати більш немає що. Тому вважаю, що потрібно це робити, залучати інших людей, допомагати фронту і усвідомлювати, що війна з кожним з нас, що вона насправді стосується абсолютно кожного, і маленького, і дорослого, і пенсіонера, умовно, студента. Немає різниці, хто ти, якщо ти живеш в Україні, війна стосується тебе. І якщо є можливість допомагати так, долучатися до зборів на те, щоб ви складали дрони, то чому і ні? Якось так.